Сьогодні, 2 жовтня, картою дня випала четвірка мечів. Вона надихнула мене зробити розклад на відносини, які закінчились. Але ваша рана ще не загоїлась. Ви вже не разом, але часто згадуєте загаданого чоловіка, сумуєте, аналізуєте причини вашого розставання. Хочете знати, де він, з ким, чи згадує вас, чи сумує. Мене звати Тетяна, і ви на каналі Таро Провайд. Робити розклад я буду на картах Таро Казанови, які, на мій погляд, дуже яскраво випромінюють чоловічу енергію. Розклад загальний, він буде актуальний для вас, коли ви знайдете його на просторах інтернету. За індивідуальними розкладами ви можете зателефонувати, написати. Під кожним постом є посилання на телефон, на месенджер, на Viber. Одним словом, якщо ви захочете індивідуальний розклад, ви знаєте, що діяти, як діяти. Згадайте свого чоловіка, про якого ви згадуєте. Можливо, ви вже не разом, і, скоріше всього, у нас сьогодні така тема, що ви не разом. Промовте його ім'я, якщо потрібно, зупиніть відео, щоб подумати. Поки ви згадуєте загаданого чоловіка, я хотіла би трошки зупинитися на картах Таро Казанови. Ви знаєте, я з великим задоволенням, коли купила цю колоду, прочитала книгу Олени Ледней, це наша українська таролог, яка проживає в місті Одеса, і її книжку «Любов, інтрига, еротика в Таро Казанова». Знаєте, для мене надзвичайно було цікавим її не тільки про карти, але ще й опис самого міста кохання, як вона пише, Венеції, історії венеціанського карнавала, масок, ролі, про еротику багато тут написано. І також багато є таких внутрішніх, дуже цікавих питань піднято стосовно відносин чоловіка до жінки і його саме психологічні аспекти поведінки. І дуже яскраво тут описана сама біографія Казанови.
Є книжки, можна його біографію прочитати, він сам написав цю біографію, але в короткому викладі надзвичайно цікаво. І для мене було таким відкриттям, що Казанова практично пам'ятав всіх жінок, з якими коли-небудь в нього були будь-які стосунки. І до одруження в нього один раз тільки, <laughs> можна так сказати, дійшла справа, але вони не одружилися, тому що жінка зрозуміла, що вона ніколи для нього не буде єдиною. Цікава дуже книжка, цікаво описані всі карти. Тут до кожної карти є і епіграф, і описаний сюжет кожної карти, і описані які думки, які почуття, сексуальний аспект кожної карти, сюжет кожної карти, значення. Я думаю, що для любителів і поціновувачів, і для вас, хто цікавиться таро, навіть з точки зору психології, ну, надзвичайно буде цікава ця книжка, подивитися, почитати, просто помилуватися сюжетами, які зображені символами, знаками, які зображені на цих чудових картах. Я думаю, що ви вже подумали про свого чоловіка, про якого ви бачите, називаю його весь час загаданого чоловіка вашим, тому що я розумію, якщо ви ще про нього думаєте, значить ви його не відпустили. І десь в підсвідомості ви ще думаєте про повернення стосунків, про його дзвінок, про те, що він вам напише, про те, що він одного разу з'явиться у вас чудовим образом, чудово таким на порозі вашої оселі. Отже, його погляд на ваші відносини. Почуття чоловіка до вас. Думки чоловіка про вас. Що відбулося? Чому ви розстались? Я цю карту доложу трошки. Мені вже, в принципі, ясно, але ще хотілося б ще для себе прояснити, я прояснила. Шоста. Перспектива ваших відносин, їх поновлення.
Чи є у нього відносини з іншою жінкою, і чи може це завадити вашим відносинам? Ну і підсумок, порада, підсумок карт. Давайте будемо коментувати. Його погляд на ваші відносини. Випав старший аркан імператриця. Тут карти трошки такого сексуального підтексту. Я, можливо, не буду їх дуже показувати, тому що, щоб інтернет не заблокував, і я так трошки прикриваю ці карти. Старший аркан імператриця. Його трошки напружувало те, що ви, можливо, трошки, а можливо і не трошки, напружувало, що ви хочете домінувати в цих відносинах. Ясно, що він вас вважав імператрицею, жінкою, яка надзвичайно гідна його кохання, його уваги. Але те, що ви хочете домінувати в цих відносинах, прослідковується не тільки по цій карті. Наступна карта – почуття чоловіка до вас. Дуже гарна карта. Старший аркан, знову ж таки, зірка. І бачите, тут міст є, який він подумки проклав у відносинах між вами. І він дуже хотів весь час бути на тому березі, але цей міст одночасно й говорить про те, що він до вас весь час приходив. Як такого спільного життя він поки що не уявляв з вами, а скоріше це були такі відносини, які він будував на таких приходах, прийшов, пішов, і отримали ви взаємне задоволення, він вас як жінку обожнював, але чогось таки в відносинах не вистачало. І думки чоловіка такі, що, можливо, знову ж таки, старший аркан колісниця, і думки, що, можливо, він правильно зробив, що пішов від вас, тому що, бачите, колісниця, ви уїжджаєте, і він за цією колісницею не біжить. Тобто він подумки не бачив спільного майбутнього разом з вами. А чому він не бачив цього спільного майбутнього разом з вами? Тут випала королева мечів. Королева мечів – це надзвичайно жінка самодостатня, яка керує своїм життям і яка Хоче, щоб життя, воно, ця карта перегукується старшим арканом імператриці. Тобто це жінка, яка ставить власні задоволення вище, ніж задоволення, бачите, я знову прикриваю ці карти, ніж задоволення чоловіка, який поряд. І я доклала цю карту ще однією картою, щоб зрозуміти, а чому це так. Тому що для цієї жінки ще надзвичайно і важливий, крім сексуального аспекту, ще надзвичайно важливий і матеріальний аспект. І Паж Пентаклі про це нам віщує. Тобто для жінки чуттєві моменти, ваше захоплення нею, ваше для, я вже, бачите, тут переходжу на іншу сторону, вірніше, для чоловіка було болісним відчуття те, що жінка більше цікавиться матеріальною стороною, ніж стороною його почуттів. І тому, коли ми говоримо, задаємо питання, чи можливо відновлення цих стосунків, карти по трійки жезлів говорять, що сексуальний потяг, ваші почуття один до одного не пропали, і вони, можливо, що вони ще й відновляться, але відновляться вони скоріше тоді, коли так карти випадають, що на зараз чоловік, можливо, ви так явно цього не говорите, що вам потрібен був матеріальний аспект, але чоловік це, як кажуть, поміж стрічок це відчував. І він, можливо, об'явиться, коли він буде відчувати, що він зможе забезпечити в тому вигляді, як ви цього бажаєте, себе і свою родину. Тому що чи перспективи ваших відносин, і випадає карта десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це така родинна карта, карта отримання задоволення, і в тому числі матеріального, і тоді, коли люди один до одного відчувають і почуття, які підкріплені гарною матеріальною базою. Такий цікавий розклад вийшов, трошки для мене незвичний, тому що, як правило, завжди виходить так, що жінка більш емоційна, а чоловік більше Матеріальні чинники для нього важливі, але сьогодні вийшло так, що матеріальні чинники важливіші і стабільність важливіша для вас. Теж непогано. Я думаю, що будувати відносини сімейні потрібно на такій гарній фінансовій базі. І все ж таки, коли ми задали питання, чи які в нього зараз, чи є в нього відносини з іншою жінкою, можливо, подумки він хоче, а що в нього насправді відбувається, чи є в нього якісь відносини з іншою жінкою зараз, тому що він же зараз не з вами, ви вже певний час не зустрічаєтесь. Ну, що хочу сказати, що да, він почав будувати якісь стосунки з іншою жінкою, але ж знову ж таки, от бачите, я так трошки прикриваю, по сімки пентаклей паттерн поведінки не міняється. Знову йому подобаються сильні, самодостатні жінки, які, і знову таки він іде тим самим шляхом, будує такі відносини, і чи куди приведуть ці його відносини, чи буде там якийсь гарний фініш. По пажу жезлів в них лише все це починається. Ну, навіть не знаю, що сказати. Знаєте, як в житті. Все можливо. Але в даній ситуації я завжди говорю так: обирайте себе. Якщо чоловік знаходиться і обирає між двома жінками, то я не знаю, чи варто вступати в цей двобій і докладати надзвичайно багато зусиль, а потім залишитися і весь час відповідати якомусь, бути призом, який дістався надзвичайно великою ціною, і потім все життя думати, якби інші якісь чинники не привели його, а це ж Таро Казанови, в обійми до якоїсь другої жінки. Якщо сподобалось, поширюйте, коментуйте, підписуйтесь. До побачення, до нових розкладів.